Уявіть світ, де запах не просто приємність, а символ статусу, частина релігійних обрядів і навіть політичний інструмент. Саме таким було значення ароматів у стародавньому світі. У стародавньому Єгипті парфумерія досягла неймовірної досконалості. Знаменитий кіфі, священний аромат з 16 компонентів, використовувався під час релігійних церемоній і для лікування. Фараони мали особистих парфумерів, які створювали унікальні композиції з мири, кориці, меду та вина. Найдивовижніше, що єгиптяни винайшли технологію дистиляції ароматичних олій, яку ми використовуємо донині, а рецепти їхніх парфумів настільки досконалі, що археологи змогли відтворити аромати, яким понад 4000 років. У стародавній Месопотамії ассирійський цар Тукульті-Нінурта щодня використовував цілий літр парфумів з кедру та кипарису, а цариця Пулу настільки любила аромат троянд, що наказала створити перший у світі трояндовий сад суто для парфумерних цілей. У Греції та Римі парфумерія стала ознакою розкоші. Римський імператор Нерон витрачав на пахощі більше, ніж на утримання армії. На одному бенкеті він наказав розпилити стільки трояндової олії, що гості ледь не задихнулися. Парфумери стародавнього світу залишили нам не тільки технології, але й ідею аромату як продовження особистості, концепцію, що досі формує парфумерну індустрію та наші уявлення про соціальний статус, привабливість і силу запаху.